У Полтаві попрощалися із загиблим бійцем Олександром Пронькіним, яким його згадують.
Він сказав: хлопці, я хочу воювати, зразу став на облік і зразу пішов.
Апеляційний суд повторно розглядає справу водійки Наталії Саєнко. Що вирішив?
Ми оскаржуємо весь вирок, який вважаємо незаконним.
У Полтаві на узбіччях доріг почали покіс трави. Чому не робили до цього?
Вона не височенька, вона доволі висока. Важко косити, але все одно ж треба.
Новий скейт-парк створюють у Полтаві. Коли завершать роботи?
Тут тільки мальчиків катаються на скейті, ну, то есть їм буде чим зайнятися.
Біля Свято-Успенського собору у Полтаві прощаються із загиблим Олександром Пронькіним. Військовий загинув тринадцятого червня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання поблизу села Березники Харківської області, повідомив речник обласного терцентру комплектування Роман Істомін.
Бог наш, завжди нині.
Попрощатися із бійцем прийшов його побратим Андрій Гнед.
Нас призивали всіх, ну як з однієї частини, сформували батальйон, роту і зразу поїхали ми, ну, Фастів. Що я запам'ятав, він постійно чимось займався і постійно, ну як ну, невідмовна людина. Тобто, якщо щось потрібно, то він постійно, ну, десь мог достати там. Тобто там якийсь одяг, форму, броніки десь заказати.
Воїн проживав у селищі Опішня Полтавського району. До лав Збройних сил потрапив у березні дві тисячі двадцять другого року. А для цього повернувся з-за кордону, говорить його друг Максим Пілатов.
У нього там був свій маленький бізнес. Як тільки почалась війна, він одразу прийшов і з перших днів став на захист України. Розповідав, як він з Польщі добирався до Полтави, як він попав в окруження в Києві, як він з Києва єлі втік. Да, під обстріли попав, під танки. Його наші хлопці вивели, він сказав: хлопці, я хочу воювати, зразу став на облік і зразу пішов. Він завжди, ну, спішив, людина жити спішила.
Олександр служив на посаді гранатометника окремої танкової залізної бригади, мав звання молодший сержант.
Знаю його ще з маленького, ще як він народився, маленьким бігав, ми з одного села практично були. Це невимовна втрата для всіх. Він був дуже порядною і дуже доброю людиною.
Поховали сорокаоднорічного військового у селищі Опішня, де він і проживав. У нього залишилися мати, брат, сестра, дружина та діти. Марина Ларіна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.
У Полтавському апеляційному суді вдруге розглядають справу щодо аварії за участю водійки Наталії Саєнко та велосипедиста Артема Левченка. На повторний розгляд справу повернув касаційний кримінальний суд. Він скасував ухвалу Полтавського апеляційного, коли Наталії Саєнко залишили без змін виправдовувальний вирок.
Ми оскаржуємо весь вирок, який вважаємо незаконним, і в якому вважаємо, що суд дійшов незаконно, необґрунтованої оцінки всіх викладених доказів. Тому перед судом апеляційної інстанції ставиться питання про скасування цього вироку, визнання обвинуваченої винуватою. І ми вважаємо, що дослідження цих доказів матиме значення при вирішенні вами питання.
Аварія сталася шостого листопада дві тисячі вісімнадцятого на пішохідному переході у Полтаві. Тоді водійка Наталія Саєнко за кермом позашляховика зіштовхнулася з неповнолітнім велосипедистом Артемом Левченком. Після двох місяців коми хлопець помер у лікарні. Водійку звинуватили у порушенні правил дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого. Сьогодні потерпілі з адвокатами та прокурор клопотали про повторне дослідження протоколу місця події, автотехнічної, транспортно-трасологічної, комплексної та комісійної експертиз, а також повторно допитати експертів.
Основним джерелом доказів, яке використав суд першої інстанції, це була експертиза, яка надана була захисниками Саєнко і яка містить як протиріччя з іншими експертизами, проведеними в ході досудового розслідування, так і е, існують достатні підстави вважати висновок вказаної комісійної експертизи номер чотириста тридцять вісім дріб чотириста тридцять дев'ять дріб сімсот вісімдесят вісім дріб сімсот вісімдесят дев'ять від двадцять четвертого нуль шостого дев'ятнадцятого року таким, що викликає обґрунтовані сумніви в його правильності відповідно до пункту третього частини другої статті триста тридцять два ка пе ка України.
Якщо проаналізувати виправдувальний вирок суду першої інстанції, то він повністю базується на помилкових припущеннях, які суд прийняв за основу, і ці припущення були навіяні в першу чергу стороною захисту. Коли призначалася за ухвалою слідчого судді на досудовому розслідуванні певна комісійна експертиза, і фактично були поставлені припущення експертам, що певний слід, зафіксований в ході огляду місця події, таким не являється.
Сторона захисту вважає апеляційні скарги необґрунтованими і просила залишити вирок суду без змін.
Суд першої інстанції надавав можливість абсолютно всім рівно для дослідження доказів. А жодного разу, жодного свідка, жоден документ, жоден доказ, який досліджувався, суд не припиняв його дослідження, не поставивши питання до учасників, чи є ще в когось якісь зауваження чи питання.
За словами адвоката обвинуваченої Олега Губи, загиблий велосипедист сам створив на дорозі аварійну ситуацію.
Саме він мав зупинитися, Переводити цей велосипед в руках. А отже, в такому випадку він би ставав пішоходом і кардинально змінювалася дорожня ситуація. Саме в такому випадку йому водій автомобіля мав надавати перевагу русі. Оскільки він цього не зробив і, виїхавши з прилеглої території на дорогу, саме він обвинувачену поставив в такий стан, коли вона змушена була реагувати на його дії.
Заслухавши сторони, суд вирішив повторно поетапно дослідити протокол місця події та висновки експертиз, а також допитати фахівців, що їх виконували. Коли буде наступне засідання, невідомо. Нагадаємо, двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцятого водійку Наталію Саєнко Октябрський райсуд виправдав через недоведеність кримінального порушення. Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.
Взагалі, ось так по, по, по пояс було е, трави, ти просто йдеш і такий, ну окей, я не в місті, я десь в полі за містом гуляю.
Даніела Жук щодня ходить вулицею Героїв АТО у Полтаві. Біля узбіччя цієї дороги, каже, висока трава.
По-перше, для водіїв це дуже незручно, е, коли ти їдеш і ти не бачиш просто дорогу. І по-друге, це просто естетично некрасиво. По-третє, я алергік, і це дуже впливає на мене, тому що в мене вразлива слизова оболонка, і то я просто чхаю хожу.
Траву на узбіччях доріг у Полтаві почали косити із середини червня. Роблять це працівники комунального підприємства ЖЕО номер два, каже Тетяна Костіна.
Ми почали косити вулиці Маршала Бірюзова, Європейську, Соборності, косимо е, Небесної Сотні. Е, ну, на даний час ці вулиці у нас в пріоритеті. Території наші – це тільки узбіччя, червоні лінії, як то називають. Це ми будемо косити весь, все місто, всі основні вулиці, ну і допоміжні теж. Ну, згодом по плану все. По місту саме більше це два метри. Трава дуже висока, косити дуже важко.
Була висока, тому що наші шановні депутати не голосували програму У Ж К Х і дотягнули до того, що вже от до цього не косили. Не могли купити знаряддя, тому що ми вигнали харківських підрядників, які робили раніше цю роботу, і треба було спочатку купити знаряддя, чим косити. Проводилися тендери, куплені коси, і зараз вони нарешті є, і ними косять.
Нині траву косять з восьмої до сімнадцятої години, каже Микола Касян.
От вісімдесяти сантиметрів до двох метрів. За мною два метри осот стоїть. Вона не височенька, вона доволі висока. Важко косити, але все одно ж треба. Тому що вже стидно по місту ходити.
Працівники комунального підприємства «Декоративні культури» траву в місті косять із двадцять шостого квітня на об'єктах, які перебувають на балансі установи. Це у парках, бульварах та скверах, каже Сергій Сілаєв.
Центр міста у нас деякі парки кошені Такі як Корпусний сад кошений тричі, Соборний майдан кошений тричі, Сонячний Петровський тричі, Первомайський проспект, Березовий сквер двічі, сквер Героїв України тричі. Наразі в нас залишився єдиний об'єкт, який ми вперше викошуємо, це розподільча смуга по Героїв АТО.
Ми з колегами працюємо в магазині. До нас прийшли з благоустрія міста Полтави і сказали, що ми повинні скосити траву, так як це типа наша територія. Територія, яку ми обслуговуємо в магазині, це те, що ми, у нас палісадник, от, це ми, да, ми приводимо в порядок палісадник, ми вбираємо територію коло магазину, а насчет трави щороку косило місто.
За словами Андрія Карпова, зараз у комунальному підприємстві не вистачає косарів.
Ми зараз плануємо взяти до тридцяти людей ще додатково, що вони косили. Ми розіслали запити всюди, де тільки можна, про що є такі вакансії.
Елла Трубієнко, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.
Цю машину ми поварили, усилили кузов металом, тому що вона була побита осколками, багато отворів від осколків. Також ми перебрали всю ходову, замінили мастила в редукторах, фільтра.
Артем Забайрачний допомагає ремонтувати авто для військових.
З Куп'янського району, села, село Кругляківка. Зараз е, проживаю в селі Абазівка. Як почалася повномасштабна війна, так зразу з сім'єю і переїхали сюди.
Для дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» з майстерні готують авто для евакуації загиблих та поранених, говорить власник майстерні Анатолій Петренко.
В Бахмуті впала під обстріл, і ми її провели Т О, відремонтували, і на скоро вона поїде далі. Зробили броніровку маленьку, обшили металом, тому що вона після обстрілу вся як решето. Головне, що вона вивозила військових двісті-триста і допомагала.
Завтра вона буде пофарбована, підсихає, резину міняємо і далі вона їде.
Після ремонту авто відвозять у Бахмут для передачі військовим. Гроші збирають через соцмережі, говорить волонтер.
Відео набрало там двісті двадцять тисяч переглядів, а з них скинули тільки три тисячі гривень. Якби кожен скинув би по десять гривень, то ми б могли придбати таких шість-сім автівок для наших Збройних сил і допомогти хлопцям під час бойових дій, під час евакуації. Десь рік допомагаємо, збираємо кошти, збираємо продукти, відвозимо переселенцям, військовим. Нещодавно відвозили на Херсон людям допомогу, воду, продукти.
За словами Артема Петренка, протягом року з автомайстерні на фронт відправили шість автівок разом з медикаментами, продуктами та засобами гігієни для військових. Марина Ларіна, Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно двісті двадцять тисяч чотириста п'ятдесят російських військових, із них шістсот тридцять за минулу добу. Знищено, зокрема, сім тисяч сімсот тридцять п'ять бойових броньованих машин та три тисячі дев'ятсот вісімдесят дев'ять танків. Майже чотири тисячі артсистем та триста сімдесят засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила три тисячі триста вісімдесят три безпілотники, більше шестисот літаків та гелікоптерів, а ще більше шести з половиною тисяч одиниць автомобільної техніки. Збито тисячу двісті одинадцять крилатих ракет, а в морі знищено вісімнадцять катерів та кораблів.
На бульварі Богдана Хмельницького у Полтаві роблять майданчик для майбутнього скейт-парку. Поруч проживає Лідія Сафарова. Її донька зазвичай катається по пішохідній доріжці.
Моя дитина теж катається на скейті, м, питається, по крайней мере. То мені кажеться, це буде дуже хороша ідея. Тут не тільки мальчиків катається на скейті, ну, то есть їм буде чим зайнятися.
Історія цього скейт-парку склалася така, що його планували в парку «Перемога». Ми планували потім реконструкцію парку «Перемога» і, звичайно, потім його демонтували. Тому прийнято рішення поставити його в більш такий жвавій жилій, жилому масиві, тим більше, що поруч з скейт-парком ви можете побачити, ми будуємо сучасний спортивний майданчик.
Елементи для майданчика придбали дві тисячі двадцятого року за шістсот вісімдесят тисяч гривень. Про це Суспільному відомо із договору про закупівлю.
По роботам ми планували півтора мільйона, але це були кошти, які е, були попередньо закладені ще до початку повномасштабної війни. Зараз ми приступили до робот, по ходу будемо вносити проект е, коригування. І я думаю, що ми вложимося в цю цифру.
Хай діти граються. І таке зараз время, куди його дівати, ту дитину? Так вона, мама, прийшла, спокійно сіла і дивиться за дитиною, і дитина розважається.
Створення скейт-парку – це частина реконструкції бульвару, каже Денис Поліщук.
Першу частину було завершено у дві тисячі вісімнадцятому році реконструкцію бульвара Богдана Хмельницького. І з дві тисячі двадцять першого року реконструкцію ми продовжили. В другій частині реконструкції бульвару Богдана Хмельницького передбачається встановлення скейт-парку, встановлення сміттєвих урн, встановлення додаткових лавок для сидіння, нова суча-, новий сучасний ігровий комплекс, дитячий майданчик.
Завершити встановлення скейт-парку планують орієнтовно за місяць. Каріна Попова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вітер південно-східний три вісім метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від дванадцяти до сімнадцяти тепла, вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять дев'ять. В обласному центрі вночі чотирнадцять-шістнадцять вище нуля, а вдень від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів тепла.